Сніданок. Всім доброго ранку. Що я готую з заморожених яєць? Все таке Джексону віддати саме легше, але Джексон і без яєць обійдеться. А нам сніданок треба зготувати. Аж хочеться чогось смачного, скажу правду. В даний час при хаті не мала я жодного яйця. Жодного. Діти були, використала повністю. Ще ж робила їм млинчики з сиром. От і пішли на млинчики всі яйця. Включила економ режим. Гроші тратити в всякому разі з тиждень не збираюся. Все маю готувати з того, що маю вдома, придумувати, бути придумкуватою, одним словом, жінкою. Побачимо, що в мене вийде з цих яєць. І куди я додала ще одну частину яйця, такі готую бюджетні котлетки. Бюджетні. Трішки було фаршу. Знаєте, такі, як раніше, можливо, пам'ятаєте, в школах були, в їдальнях. Ох, вони мені подобались. Отак, що в мене вийшло з тих заморожених яєць. Всього було в мене потрішки. Трішечки було сиру. Добавила яйця, мукички, манки, получилось три сирничка. Потім так само, отак трішки було фаршу. Ну, зробила такі шкільні котлети, <laughs> якщо можна сказати котлети. Фаршу, багатенько цибульки, ложечку манки, скибочку хліба, остальне яйце. І вийшло отаких чотири смачних запашних котлетки, які зараз на хлібчик, кава готується і буде сніданок. Дійсно, з цими котлетками повернулася в дитинство в шкільну їдальню. <clears throat> Але смачно. Ну, ті котлети, я знаю, приходжу додому і кажу бабусі, вона каже, котлети там є. Кажу, ну зроби таких, як в їдальні. Вона зробить звичайні котлети, а в їдальні тоненькі, такі вони смачні, <laughs> м'якенькі. Бабуся дома, звісно, готувала такі м'ясні котлети.
А нам же ж як ти подобалися. Можливо, ще хто пам'ятає такі смачні котлети із шкільної їдальні, а можливо, столовки. Так що, друзі, отак використала я своїх два заморожених яйця. А то ви мені Джексонові, Джексонові. Джексонові є що їсти. Але якби нічого не вийшло, їв би Джексон. Мені для нього теж нічого не жалко, але тут самі було цікаво, що з них вийде, вийде. Всім смачної, запашної кави. Гарного вам всім дня, сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Ще не уточнила. Яйця збила блендером. Вони в мене спочатку були при кімнатній температурі, потім я поклала в холодильник. Гарно вони розтаяли. Збила блендером. Получилась прекрасна піна, не було тих кусочків, нічого. Яйця були свіжі, знесені в курнику. Я просто не заглядала і не дивилась, думала, що там нічого нема. Це вийшла на поранку і думаю, вийду, гляну на дорогу. Оце така у нас дорога. Мабуть, посипали, тому що тут розбито. І не було сильно великого морозу. Сьогодні четвер, базар, але людей, гляньте, що вправо, що вліво, нема ні душечки. Знаєте, оділася йти поратися. Думала, що світ уже не виключать. Блик і все. Я думаю, ну, п'ятнадцять хвилин уже не виключають по графіку. Ну, ми, значить, все не будуть виключати. Не так то було. Та й що ж, думаю, зараз накришу Белусі тим часом смаколика. Є тут у мене ще, ну, таке. І картопля варена, і бурячок, і яблучка ще кусок. Так як починаю по хаті прибирати, починаю знаходити. Там діти їли, лишили. <laughs> Ну, що такі новини в мене можуть бути, бачите? Там яблучко. Ну, більш нічого не знаходила, крім яблучка, звісно. Сьогодні на дворі мороз трішки легший. Але я вам скажу, чи це стіни так попромерзали. Ну, прямо в хаті палю тепло. Перестала палити, прохолодно стає. І це ж грубки, грубки гріють. Ніби напалила, жарко, дихати нема чим. Вікно відкриваю. До ранку вже починаю тако вкриватися. І це ж вчора ще включила газ на... Ой. Включила газ на таку, знаєте, температуру десь на сорок градусів водичку. Нехай трішки підігріває.
Такий смаколик Белусі. Холодно її там, холодно. Але нічого не можу зробити. Нічого. І не хочу курей більше туди запускати. Тому що будуть все перепорпувати. І то сінце будуть все перепорпувати, як багато курей. Буде Белуся страдати. Це вже маю забити там ще одну планку, щоб вона вже не перескакувала. Потім можна трішки запустити більше. Можливо, не дуже будуть до неї кури залітати. А зараз так, і зерна не хочу багато насипати, бо Белуся може з'їсти. Оце так дозовано. Всипала, з'їли, постояла. Бачу, що там трішечки залишається, та йду. Бо та дівчина в нас дуже справна. Такий сніжок у нас пролітає. Дали світ, я вийшла поратися. Белусі несу і взяла такі ножнички. Що ви думаєте, я маю робити? Звісно, німим качкам врізати крила. Тому що ви вже мені пишете: Люда, вріж крила, <laughs> Люда, вріж крила. Я сама розумію, що їх треба врізати. Але то з хліва вже випустила, то ще щось. Ну, завжди якась є причина. То забула. Це скоріше всього. Йду, зараз буду ловити і врізати. Пішла врізати крила, тут гляньте, знов є яйце. Я дуже рада. Не розмерше, але і не гаряче, вже холодне, дуже зарані знеслось. Все, справилась. Попідрізала всім. Руки подрапали, звісно, мені. Белуся, поки принесла кукурудзку, то курики, звісно, допомогли овочі з'їсти. <coughs> Сьогодні кукурудзинки Белусі. Щось вже думаю, чи я не забагато їй кукурудзки сипнула. Снідають, снідають пшеничку. Та я собі вже думаю, якщо якась курочка вже одна несеться, то, мабуть, вже треба до них серйозно за них братися. Колотити якісь уже корма, купувати, можливо, премікси. Ну, не знаю навіть. Ще трішки, мабуть, треба підчекати. Ще й сінця принесла. А вона не знає, за що братися. Смаколики поз'їдала. Ну, пізніше ще дам їй висівочок. Кроликів вирішила побалувати, дала їм ліцерочки. Пшеничку мають ще від учора. Кукурудзинка там теж є в них. Ліцерочки дала. І водички ще та й все.
Друзі, готую росольник. Попоралася, дров в хату нанесла, росольник із пшоном. Кидаю пшоно. Тут у мене, звісно, трішки бульйончика кипіло. Такий бульйончик легенький, тому що в мене були тільки, знаєте що, шлунки. У нас говорять пупці курячі. І картопельку. Пишіть, чи <coughs> взагалі ви готуєте розсольник, з якою крупою, як готуєте. Діліться своїми рецептами приготування. Тепер трішки воно покипіло, вже пшоно почало розварюватися. Кидаю огірочок тертий. І така приправа, морожений кріп. І тут це, що я робила, болгарський перчик, петрушечка і морковка. Теж все в кастрюльку. Я готую його не часто, але іноді хочеться. У мене Юля невістка каже, що вони вдома готують з гречкою, а я готую пшоно або рис. В даний час щось я готую із пшоном. Ну, смачно ще прокипить. Так. І буде обід. Всім смачного, друзі, хто обідає. А я зараз іду до мами, тому що дзвонила, хоче курку, щоб я її прибрала. Значить, я казала їй, що не зачіпай сама, я прийду, все зроблю. Бо ще впадеш десь, і тоді ще буде нам морока. Так що, друзі, всім гарного вечора, тихої, спокійної ночі, будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.